Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу з вами поговорити за Twitch Drops, які ми зможемо зафармити на вихідних за фінал Європи або Північної Америки Кубка Натиску. Також почнемо розбирати оновлення 1.26 WOT, тому що за останню добу з'явилося дуже багато витіків і офіційної інформації про це оновлення. Сьогодні, от, наприклад, ми будемо обговорювати, скільки потрібно досвіду для проходження ЛТ Чехії з автоматичними гарматами. Також коротко по них пробіжимося, як вони називаються і всі оці деталі. Обговоримо витік про 15-й сезон БП, присвячений події Вафентрагеру. Тобто вже відомі 3D стилі, які будуть, що до чого як по бойовій перепустці. Поговоримо про еволюцію екіпажу, нову систему навичок, тобто це той самий екіпаж 2.0, який раніше тестувався, зараз внесли деякі зміни в нього. І тепер знову на тестування викотили. До речі, зараз проходить тестування у нас оновлення 1.26 WOT. Всі, хто бажає, можуть його завантажити і спробувати, що до чого і як. Звісно, перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з Twitch Dropsів, друзі. Дивіться, що у нас є. Фінал Європи, час проведення з 10 серпня 2024 року 17:00 до 1 години ночі. Це перший день. І з 11 серпня з 17:00 до 1 години ночі, це у нас другий день. Дивимося конкретно, що ми можемо забрати. Гарантовані дропс тільки першого дня. За 180 хвилин перегляду 3 строкові резерви на досвід 50%. 3 автоматичні вогнегасники, 3 великі аптечки, 3 великі ремкомплекти. На другий день вже ситуація краща, тому що за 180 хвилин перегляду ми можемо отримати 3 строкові резерви 7-дневні на плюс 50% до кредитів на 1 годину, 5 пудингів із чаєм і 1 день танкового преміум аккаунта. Це щось випадково, це містичні, таємні дропси. За 240 хвилин перегляду одне з наступного, 2D стиль Король Пустиш, знову вже був 100 раз, напевне. 2D стиль Сила Духу, 3 дні танкового преміум аккаунту, Пантера М10, Т-92. Якщо вам випаде 3 дні преміум аккаунту або один із премів, то звісно вам пощастило, тому що в основному будуть випадати 2D стилі, це все зрозуміло. По фіналу Північної Америки навіть не буду зачитувати інформацію, тому що дуже незначні дропси. Дивіться, вони будуть у нас 11 і 12 серпня з 2:59 до 9 ранку. Тобто це некомфортний час та ще й нагороди ніякі. Тобто ви бачите те, що ми можемо зафармити на картинках. Тепер давайте поговоримо про досвід та взагалі ЛТ Чехії з автогарматами. Скільки чого потрібно для того, щоб їх відкрити. Дивіться, що зазначає офіційно ВГ на офіційному сайті. Чехословацькі легкі танки з новою механікою стрільби з виходом оновлення 1.26 у ВОТ З'явиться нова гілка техніки – чехословацькі легкі танки. Нова гілка складатиметься з 4 машин із 7 по 10 рівні, призначених для швидких заходів у фланги або тил противника. Перехід до нової гілки починається з танка Шкода Т-25. Зараз ми про це все поговоримо. Перша машина в гілці – це Шкода Т-17, 7 рівень. Далі у нас йде 8 рівень ВЗ-64 Блеск, 9 рівень LPT-67 Селма і 10 рівень топ ВЗ-71 Тесак. Тепер давайте розберемо, скільки ж потрібно досвіду. Ця інформація розраховувалася не мною, а на WOT-Експресі. Я тільки переклав її на українську мову і зараз вам розповім, щоб ви були в курсі. Скільки досвіду потрібно для проходження нової гілки ЛТ чехів з автоматичними гарматами у оновленні 1.26. Цифри показані, якщо досліджувати техніку, припускаючи непотрібні модулі, тобто на простець, якщо вам не потрібно там в топ всю техніку виводити. От так. Дивіться, сьомий рівень Шкода Т-17 буде у нас коштувати 50 750 досвіду. Цей досвід можна заздалегідь накопичити на шостому рівні Шкода Т-25. Відкриття йде після топ-двигуна. Тобто Шкоду Т-25 можна прямо зараз купити, вона, по-моєму, по знижці. От її купляєте, накатуєте оці 51 тисячу досвіду, грубо кажучи, і все, і ви зможете напряму відкрити відразу Шкоду Т-17 сьомий рівень. Далі дивіться, восьмий рівень. У нас ВЗ-64 Блеск, 109 200 досвіду. Можна, звісно, закреслення відкривати, якщо є. Далі дивимося, 9 рівень 185 490 досвіду і 10 рівень 242 560 досвіду. Звісно, я не думаю, що всі будуть відкривати, точніше, дуже багато людей буде відкривати прямо досвідом. У багатьох людей є і креслення, і взагалі вони можуть просто задачки виконувати, будуть креслення випадати. Якщо ця лінійка не дослідження, просто-напросто вона буде відкриватися потроху. Але все ж таки для загальної інформації я вирішив цю інформацію вам зачитати, тому що багатьом цікаво і періодично такі питання виникають. Для того, щоб пройти повністю лінійку, потрібно 691 500 досвіду. От така у нас інформація по цьому. Тепер давайте поговоримо про бойову перепустку. Також цікава штука, тому що дивіться, бойова перепустка 15 сезон ВОТ, витоки спадщини, буде в нас осінню 2024 року, це зрозуміло, навіть дата вже є, з виходом оновлення 1.26, тобто 4 вересня. БП-15 міститиме таку ключову техніку. Перше – це Британія, Великобританія, 10 рівень топ, колісний концепт номер 5 СТ-шка.
Друга техніка — це у нас Німеччина, важкий танк Panzerkampfwagen 7. І третя техніка — це К-91 СТ 10 рівня СРСР. Все зрозуміло. Є вже 3D стилі, злиті скріни, можете зараз бачити. Сезон буде натхнений всесвітом Ваффентрагера і розкриє деякі таємниці та невідомі сторінки минулого Макса фон Крігера. От бачите, яка інформація. Можете подивитися більш детально на ці 3D стилі. Непогано виглядають, такі в темних мотивах, у мотивах Ваффентрагера, можна сказати, або такого сталевого своєрідного мисливця. Ну, бачите, які вони мають візуальні такі складові, тут і підсвітка, і фари оці. Ну, коротше кажучи, непогано на любителя, звісно, всім вони подобатися не будуть, але тим не менш. Так, і тепер переходимо на сьогодні до останнього питання: еволюція екіпажу, нова система навичок. Я все повністю зачитувати не буду, те, що розписує ВГ, тому що там дуже багато води. Хочу вам просто розповісти короткий огляд найважливіших змін, які можна очікувати. Тобто те, що будемо очікувати, плюс до того, що я і тест буду катати, це все буде поетапно, в одне відео все не влізе, друзі. Дивіться. Максимальна кількість навичок кожен член екіпажу в межах своєї основної спеціальності може вивчити до 6 навичок, включно з нульовими навичками. Тобто не може бути, якщо в когось є нульова навичка, там, наприклад, 7 навичок. Ні, буде 6. Досвід екіпажу, вкладений у вивчення навичок після 6-ї, компенсується навчальними матеріалами відповідної нації за формулою досвід члена екіпажу поділено на 4,5. Не питайте, сам до кінця ще цього не розумію. Вибір навичок. Вибирайте із 6 індивідуальних і 3 групових навичок у межах кожної основної спеціальності. Ну, групові навички — це по типу як, наприклад, ремонт, бойове братерство і, напевне, маскування. Це в нас 3, і будуть ще індивідуальні, їх багато, не будемо зараз про це говорити, це окремо. Додаткові навички члени екіпажу з додатковими спеціальностями вивчають обрану індивідуальну навичку зі швидкістю 50% разом зі своїми основними навичками. Додатковий досвід не потрібний, доступно до 3 додаткових навичок. Це мається на увазі, якщо, наприклад, командир виконує ще функцію радиста там і так далі, і так далі. Це також краще на практиці обговорювати, раніше про це все було сказано, розбиралися. Вимога до ефективності. Щоб навичка діяла на 100%, усі члени екіпажу однієї спеціальності, наприклад, кілька заряджаючих, мають повністю вивчити таку навичку. Це все зрозуміло. Два заряджаючих для того, щоб навичка нормально функціонувала на 100%, треба, щоб два заряджаючих вивчили, наприклад, там інтуїцію або безконтактну боєукладку. Ну, ви самі усвідомлюєте також, про що тут іде мова.
Додатковий досвід. Члени екіпажу з 6 повністю вивченими навичками продовжать заробляти досвід екіпажу, який конвертуватиметься в універсальні посібники після досягнення певних порогових значень, починаючи з 100 тисяч досвіду, без обмежень. Це хороша штука, тому що ми можемо катати одну машину ту саму, ну, наприклад, чисто теоретично. Екіпаж там уже супер топовий, там 6 навичок, всі справи, а брошурки будуть капати нам для того, щоб ми могли використовувати їх на інший, менш досвідчений екіпаж. Також завдяки вашим відгукам ми змінили характеристики 5 навичок. Погляньте самі. Екстремальні умови. Раніше було збільшує бонус ефективності екіпажу на 7,5%, тепер збільшує бонус ефективності екіпажу на 5%. На 15 секунд після отримання шкоди від супротивника ефект не складається. Бачите, яка інформація. Швидке зведення. Читаю те, що вже є. Збільшує швидкість зведення та швидкість повороту башти на 2,5%. Надійне розташування. Було на 7,5, стало на 10%. От збільшує поглинання шкоди від осколково-фугасних снарядів на 10% і знижує шкоду від падіння на 30%. Такого ще не було. Перехоплений сигнал. Тут було зменшує час на виявлення того, чи була ваша машина помічена супротивником на 0,5 секунди. А тепер зменшує час на виявлення того, чи була ваша машина помічена супротивником на 0,75 секунди. Бачите, які зміни. І практичні, скорочує час перезаряджання спорядження було на 7,5%. В результаті це все апнули, скорочує час перезаряджання спорядження на 10%. Це все можна зараз, друзі, протестувати на цьому загальному тестуванні. Звісно, я так думаю, на вихідних в будь-якому випадку я по тесту ще зроблю відео. Будемо розбирати іще і інші зміни, тому що є вони, і по натиску там є такі цікаві зміни, позитивні, слава Богу. Тобто більше гравців зможуть отримувати тепер нагороди і просуватися по рангам. Будемо завтра це все детально розбирати. Але не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментувати, що ви думаєте на рахунок оновлення 1.26, тому що там ще ребаланс техніки є. Є те, що вже озвучено в тесті оновлення, а є те, що злите на ВОТ-експресі. Будемо розбиратися, не треба мені пред'являти, от періодично виникає, що ти там якусь недостовірну інформацію, друзі. У мене контактів в ВГ немає, я можу тільки орієнтуватися на ті зливи, які є. А ті зливи вже не від мене залежать, тому що те, що теоретично звучить правдиво, я озвучую. Всім дякую, до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.